В кожного народу є своя святиня, а для українців вишита хустина, світлий символ щастя і ніжності в серцях, мов весна квітуча, хусточка ось ця. Діти, про що розповідається у вірші? Вірно, малята, це українська хустка. Зараз я вам розповім про квітчасту хустину. З давніх давен головним убором українських жінок була хустка. Спочатку її робили з білого тонкого полотна, потім вишивали різноманітні візерунки червоними, жовтими, синіми, зеленими нитками. Іноді вишивали хустки нитками чорного кольору, але тільки разом із червоним. Спочатку візерунок був геометричний, пізніше придумали рослинний орнамент з квітів і листя мальви, барвінку, троянди, васильків, гвоздик. На хустинках вишивали птахів – півня, голуба, зозулю. Хустка захищає волосся від сонця, пилу, взимку від холоду. Хустка є оберігом від всього лихого. Діти, а які ще обереги ви знаєте? Вірно, малята, це вишита сорочка, рушник, віночок. Малята, про що ви сьогодні дізналися? Так, про українську хустку, один із оберегів нашого народу. До речі, сьомого грудня ми відзначатимемо День української хустки. На честь цієї події я пропоную вам прикрасити хустку для ваших матусь. На фото ваших робіт чекатиму в коментарях до цього відео. До побачення! До нових зустрічей!